Вітаю вас, друзі! Сьогодні розпочався новий розпродаж, ми поглянемо на нього детально. Вчора розпочався новий міні-івент і маємо змогу отримати наступну яхту. Я перемкнула всю потужність знов на matic, поясню чому, і давайте тепер про все докладніше. Почнемо з розпродажу. Так, в нас доступні три майнери. Почнемо з першого найпотужнішого, тому що він навіть один пітахеш має при собі. Так, подивимось, скільки в нього бонусний відсоток. Нуль. Е, нуль. Це не цікаво. На маркеті він коштує вісімдесят три R L T, а на розпродажі... На розпродажі я не подивилась. Так, на розпродажі. На розпродажі дев'яносто, сто R L T. Ну, до прикладу, цікаво, скільки коштує крафт такого майнера, щоб він був не лише потужний, а й доносив до нас відсоток бонусний. Так, і от ми маємо крафт, ну це взагалі щось нереальне. <laughs> Бачите ці цифри? Але він буде майже три пітахеші вам приносити за умови крафту і один і шість бонусний відсоток. Наступний майнер у нас цей п'ятдесят, п'ятсот вісімдесят дві тисячі потужність, коштує п'ятдесят R L T. На маркеті він коштує, на маркеті сорок п'ять R L T і в нього два відсотки бонусних. Лише три пропозиції, і наступні вже коштують п'ятдесят, п'ятдесят чотири, тому це лише один коштує дешевше, ніж на розпродажі. Тому для перспективи перепродажу, можливо, комусь буде цікаво. І останній Sunset City. Мені колись хотілося його купити до колекції. Так, п'ятнадцять R L T він коштує на розпродажі. Так, а на маркеті, на маркеті вісім, ну дев'ять. дев'ять. В нього два відсотки бонусний, двадцять дев'ять пропозицій. Так, зараз він взагалі дуже дешево, його, його невигідно купувати, і він давно вже подешевшав. Він, мабуть, був десь на міні-івенті, да? Напишіть, якщо пам'ятаєте. Так, а, в мене такий є. Да, в мене такий є. Е, так, ну для крафту можна було б купити, але бачите, що невигідно. Так, ще сьогодні хочу сказати, що має почати, закінчується ось цей крафт сьогодні.
І давайте поглянемо, чи почнеться сьогодні новий. Я не пам'ятаю. У нас є блог, і ось цей подія яхта, і тут є перелік подій сьогодні. Так, це ось цей міні-івент почався. Далі буде наступна яхта буде в розпродажі, і, я, і крафта сьогодні не буде. Крафт буде аж п'ятнадцятого серпня. Нагадую, що одинадцятого серпня почнеться ось цей розпродаж, де буде ця яхта. Якщо для вас це важливо, поставте собі якусь напоминалочку. Так, давайте подивимось на міні-івент. Трошки змінились умови нарахування, він буде п'ять днів ще діяти. І за підвищення рівня ми отримаємо п'ятсот поінтів, за витрату одного R L T на Marketplace триста п'ятдесят і за витрату одного R L T поза Marketplace тисячу поінтів. Так, нагороди, табличка нагород, дякуємо за це П'єро. Так, і тут у нас майнери оці маленькі, оці не маленькі, і чупакабра, і ось цей непоганий, в них аж по одному бонусному відсотку. Тому вісім-дев'ять я раджу взяти це як мінімум. От собі мінімум два відсотки бонусних у вас вже буде. Навіть якщо ви ці майнери просто залишите в item panel, не будете ставити їх на полички, все, все одно ці два відсотки будуть працювати на вас. Я хочу взяти ось цю черепашку, тому що в мене одна є, і мені хочеться для крафту її забрати, при умові, що я завжди беру одинадцятий рівень мінімум. Так, далі і ось яхта на п'ятнадцятому рівні. Ну, я точно не дойду до цього. Ну, це ще непоганий майнер. Теж один відсоток. І ось так. Посилання на цю табличку я залишу в закріпленому коментарі, як завжди. І ще давайте подивимось на калькулятор. Це сьогоднішня інформація, я її оновила. Потужність дуже швидко зростає, тому звертайте увагу, що ваш дохід падає, якщо ви не тримаєтесь на одному рівні чи не розвиваєте свою кімнату. Так, сьогодні, як і завжди, в нас Трон і ел те це, це переможці. І в еквіваленті монеток у нас ось така картина: Трон, Догі і Matic. До речі, я перемкнулась на Matic і десять відсотків на біткоін, тому що я знайшла інший варіант, де візьму догі для проєкту, який я хочу, в який я хочу інвестувати. Тому знов повертаю всю потужність на Matic і думаю, що десь в вересні, а можливо і в кінці цього місяця, ми з вами будемо виводити.
Тож, пишіть, будь ласка, свої коментарі, кому що цікаво, може щось розказати більш детальніше, звернути увагу на якісь моменти, які мені здається дуже очевидними, і я їх просто проходжу, а для вас це дуже важливо. І дякую, що подивились це відео, ставте лайк, обіймаю вас і до побачення!